Вітаю! Мене звати Євген Клопотенко і це новорічні рецепти від програми «ЕнеЇда». Свято вже зовсім близько, а це означає, що всі господині думають, що приготувати для своєї родини. Я палкий прихильник усього нового та великий ворог стереотипів. Тому коли я бачу, що на новорічних столах один і той самий набір страв, олів'є, холодець, шуба, мімоза, то мені хочеться плакати. Але бездумно руйнувати традиції, до яких звикли мільйони українців, це також неправильно. Тому сьогодні я пропоную приготувати новий, корисний та смачний вид олів'є. Я переконую, такого салату ви ніколи не їли. Для його приготування нам потрібно морква, картопля, заморожений зелений горох, солодка гірчиця, олія соняшникова, яйця та звичайний шматок яловичини. Найголовніша відмінність мого олів'є від традиційних – це та, що я не варю овочі і тим самим вбиваю всі корисні речовини. Я овочі буду запікати, але запікати я їх буду разом з м'ясом. Таким чином я витрачу набагато менше часу та збережу набагато більше смаку. З самого початку я беру овочі, я їх просто трішки почистив та дуже гарно помив. Я їх навіть не нарізаю. Я беру картоплю також просто помиту. Після цього беремо гарний шматок яловичини. Я використовую звичайну задню частину. Беру сіль і посипаю досить велику кількість солі. Далі я беру свіжий мелений перець та посипаю лише м'ясо. Тепер олію. Олію поливаємо ось так. Ось і все, вісімдесят відсотків рецепту олів'є готово. Відправляємо в духовку, температура сто вісімдесят градусів приблизно на сорок хвилин. За цей час овочі стануть дуже смачними, а м'ясо приготується. А тим часом, поки в нас запікаються овочі, ми приготуємо домашній смачний майонез. Він готується лише дві хвилини. Навіть до магазину йти набагато довше, ніж робити його. Для того, щоб приготувати домашній майонез, нам потрібно взяти ємність. Тепер додаємо сюди два жовтки. Відділяємо жовтки від білків, додаємо один, ось так. Тепер додаємо інший. Додаємо трішки гірчиці. Я використовую солодку гірчицю, тому що вона смачніша, але можна використовувати звичайну гостру. Додаємо трішки солі. Та додаємо дрібку або декілька крапель лимонного соку. Ось так. Більше не потрібно. Після цього ми починаємо вливати олію та досить ретельно ось таким чином змішувати. Соус готовий. сорок хвилин пройшло, дістаємо овочі та м'ясо.
Клас, подивіться. Тепер беремо ніж та нарізаємо все ось такими шматками. Так, беремо, просто нарізаємо. Тепер всі овочі перекладаємо до однієї ємності. Я беру ось таку ємність та перекладаю сюди всі овочі. Після цього я беру м'ясо і нарізаю його на тоненькі смужки. Таким чином додаю до салату м'ясо, майонез. Ось таким чином. Додаємо заморожений горошок. Я його просто розморозив. Він дає таке відчуття свіжості. Все змішали в ємності і тепер треба викладати порційно на тарілки. В центр тарілки викладаємо овочі. Можемо посипати горошком. Ось таким чином такий простий, смачний, абсолютно новий олів'є готовий. Ну що, можемо куштувати? Мені лише не вистачає келиха шампанського, папірця, для того, щоб я там щось швидко написав, потім підпалив, потім сюди, так, о, о, не поспішай. Будемо просто куштувати. Найприємніше в цьому салаті те, що він має досить свіжий, незабитий смак. Тому що як олів'є, як шуба, як всі інші салати з майонезом, вони мають досить забиту структуру, яка мені ніколи не подобалась. Тому на виборах до олів'є нового року голосуйте саме за цей. З Новим роком!